І всім привіт, друзі! Ви на каналі Юра 3. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо 400 підписчиків. І сьогодні сталася новина, що я покличу на канал, в мене буде ще плюс один учасник. В мене був мій друг Діма, учасник. Це був мій друг, він так і знімається на цьому каналі. На цьому каналі буде все. І я закликаю вас, чи мені приймати одного учасника собі в команду. Щоб у нас було троє, а потім може ще одного, щоб було чотири, щоб була ціла наша компанія. Давайте підпишемося на канал. Доб'ємо 400 підписчиків, потім 500. І знаєте, моя ціль 1000 підписників. Давайте, друзі, 1000 підписників до Нового року доб'ємо. Дімі Ліскевичу, ну, моєму другові Дімі, наберемо 300 підписчиків. І Захару Кюбієзу наберемо 2000 підписників. Давайте залайкайте. А я зараз вам покажу канали. Ондо мій канал Юра 3. Ондо 360 зараз користувачів. Так, ондо мій канал. Давайте доб'ємо тут 400-500 підписчиків. Погнали далі. Давайте Дімі теж наберемо 200. Ну, давайте на сьогодні наберемо 270 підписчиків. Давайте доб'ємо 300 підписчиків. І ондо Захар QBS. Ондо. Давайте доб'ємо його 2000 підписчиків. І оцього учасника тепер він буде в нашій команді. Ми з ним договоримося. І тепер він попаде в мою команду. А тепер давайте повернемося до мене. Думаєте, друзі, про що мені знімати? Я хочу знімати. Давайте я буду знімати і про Україну, і про прятки, про футбол, про все, крім Росії. Слава Україні, друзі! Слава нації! Слава ЗСУ! Слава мамі! Слава всьому народові нашому! І слава Богу! Не забувайте, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо підписок на сьогоднішній день під цим роликом. З вами був Юра А3. Дякую вам за вчорашню, за сьогоднішню активність. І всім, друзі, до нових встреч. Слава Україні! І всім, друзі,